Тому що сором – це страх отримати негативну оцінку іншими людьми. Тобто отримати засудження. Чому ми й кажемо наперед, та? Ми це почуття переживаємо, відчуваємо, та, якби наперед. Я не хочу, щоб хтось подумав або сказав про мене погано. Та? Тому я відчуваю вже цей сором. І більшість людей, власне, які будуть йти на сцену, вони справді, не розуміючи, не знаючи аудиторії, не знаючи їхніх реакцій, та, не розуміючи, скажімо, чи лояльна, чи нелояльна аудиторія, вони вже очікують, що може бути негативна оцінка. Та, от, власне, знову тут згадуємо школу і виступи перед дошкою. <laughs> Це наш досвід. Так? Коли якась частина з класу, та, могла тебе ігнорувати, якась частина класу насміхатися, та якась частина класу дивитися на тебе з захопленням. Та? От десь так подібно і відбувається, коли людина десь проявляється.
Тобто нас ще не осудили, а ми, навіть попри те, що ми вже на сцені, ми все одно боїмося того осуду, який може трапитися.
Так, тому що за цим осудом стоїть найбільший людський страх – бути відкинутим. Та? Так як це є соціальні почуття, ми боїмося, що нас хтось відкине, ми будемо проігноровані, та? Тобто за бортом. А так як людина в соціумі існує і її соціум потрібен, та? Ніхто не хоче опинитися, та, за якоюсь межею. Та? Бути осміяним, бути осудженим, та, і бути відкинутим.